Мене хотіла вбити найкраща подруга, і зараз пропоную з нею орендувати житло, але я її боюсь і не знаю, як це їй сказати прямо в очі. Подруга ця лежала 2 тижні в психлікарні, її звідти ну, її якби випустили, і вона зараз дзвонить і каже, що я вийду з цієї ситуації, якщо я буду з тобою орендувати житло.
Та ні, морозься нахуй просто.
Ну,
Заблокируй
Заблокируй її, да, просто блочь.
Ну, ні, ви розумієте, це ж найкраща подруга, типу.
Та похуй.
Ну, ви з нею пережили все.
Найкращі подруги не
Да,
Єбать, а що для тебе?
лижуться, блядь, а не ріжуть друг другу горло.
Що для тебе дружба?
Ні, ну так все, ну, типу, все вірно, але ж, ну, типу, ви розумієте, що ви з нею спілкувалися все good, а коли приїхали, таке трапилось.
Коротше, дивись, смотри, я мав справу з людьми, які отак сходили з розуму, от приблизно як ти описуєш, вони, це буде погіршуватись. З часом це погіршиться, вони потім, рано чи пізно, вона не буде тобі подругою. Ну, вона вже.
Да, рано чи пізно вона тебе вб'є просто і все.
Ні, навіть якщо не вб'є, людина змінюється, це процес він прогресує і нічого ти з цим не зробиш. Можна залічувати на дурках, але це не допоможе. І, ну, типу, ну, це все. Коротше, просто блоч.
Це вже не зовсім твоя подруга, розумієш?
Да, це вже не вона.
Це вже інша людина.